Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І дивимося сьогодні. Взяла позитивне таро, захотілося мені. Ось. Тому звиняйте, якщо я десь щось буду помилятися, підглядати. Ну, куди підглядати? Розглядати буду малюночки, бо дуже гарні. І так, дуже яскраве, гарне таро. Трошечки воно інакше, ніж традиційне таро, але мені хочеться чомусь щось позитивніше дати вам. Тим більше, що це таке веселкові, гарні кольори. І так, перша, друга і третя карта. У нас уже понеділок, починається робочий тиждень. Хто дивиться в якийсь інший день, це не страшно. Не просто так ви дивитеся цей розклад, значить, вам тут потрібно якусь інформацію почути. І так, а ми починаємо. <clears throat> Карта номер 1. Хто вибрав першу карту? У нас іде трієчка дзеркал. Дзеркала – це, як воно називається? Вода чаші. Тобто це якась така дружня карта. Бачите, тут і лев, тут і ягнятко, і дитинка. Тобто це як, знаєте, мені це нагадує сьогодні такий день, що ви навіть своїми такими заклятими ворогами, я не маю на увазі тут росіян, ні-ні-ні, рашистів тут нема. Їм місця в цивілізованому світі нема, а тут виглядає таке цивілізоване, так? Сьогодні, наприклад, у вас була якась там недобра колега по роботі. Ось, сьогодні якось все мирно, дружно, якось полюбовно. Може бути якийсь чайочок разом випити, кави разом випити, гарні бесіди. Це може бути якесь примирення, щоб ви розуміли. Це карта така, знаєте, зібралися рідні, близькі, можливо. Ось таке не велике коло, а вузьке коло, якихось доброзичливців. Просто сіли, посиділи. Сьогодні, тобто, дуже хороший, гармонійний день. Ти да я да ми з тобою. Ось якось так. Ну, дуже чудовий, гарний день має бути сьогодні. Карта номер 2. А тут у нас король цих монет. <clears throat> Каміння – це монети. І так, монети – це значить, мої дорогенькі, що сьогодні щось маєте, можливо. В першу чергу це може бути якась людина. Людина якась серйозна, людина, яка переживає за свою сім'ю. Це може бути і батько, і дідусь, це може бути і постарша людина, ось, якийсь фінансист, якась людина, яка вам щось допоможе, особливо фінансово.
Ось. Це і, звичайно, карта фінансів, це великі фінанси, тому що король, він найстарша карта серед придворного двора. Ось, це якісь, знаєте, як сказати, можете сьогодні і вкладатися, і будете дивіденди мати, і щось велике купувати. Хороший день, ось. Як я бачу, це така, знаєте, людина, характер такий, постоїть за свою сім'ю, все зробить для своєї сім'ї, це і дружба може бути, це надійна людина сьогодні якась, можливо, вам зустрінеться. Це, в принципі, дуже хороша карта, дуже хороший день сьогодні. І такий, знаєте, не є емоційний якось тут. Тут немає емоцій, немає якоїсь інтуїції, наприклад. Тут, скоріше за все, такий звичайний день, приземистий день. Ніяких, хоч і тут він співає, так, на цій балалайці якійсь грає, все рівно це не є якийсь дуже емоційний день. Це такий стабільний день, якась праця, рутинна, ось якось так. І карта номер 3. Тут у нас сімірочка спіралі, це у нас жезли, здається. Да, спіралі – це жезли. Дивіться, сімка жезлів – це якась боротьба, якась сила. Ви бачите, тим більше у нас медвідь, верніше ведмідь. Ось, тому це така ваша внутрішня сила відстоювати свої права, свої територію свою, не давати нікому плюнути в душу. Ось, захищайте свою думку, своє ставлення до якоїсь речі, не здавайтеся сьогодні якось так. Ось, ну, в принципі, можуть нападки бути від інших людей, але не переймайтеся, ви втримаєте свою позицію. Якось так я це бачу. Щиро дякую вам за увагу, мої дорогенькі. Бережіть себе, гарного, мирного дня, приємного початку тижня і разом до перемоги.